Астрологічний прогноз війни у середині і травні місяці стосовно контрнаступу і, ну, в цілому активності війни. До десятого травня Сонце знаходиться близько планети Уран. Уран породжує такі сверхкреативні ідеї. Тому на початку травня можуть бути якісь такі, ну, дуже нестандартні ідеї щодо контрнаступу. Також на початку травня багато планет стихії води, це означає скривати наміри, і наміри не, ну, непомітні, якби, тобто незрозуміло, як Збройні Сили України будуть наступати. Потім в середині травня Юпітер переходить в Телець. Телець – це реалістичний знак зодіака, і, а в Овні, поки він був, Овін, він такий, типу, якби вперед, шапкозакидательський настрій, щас ми підемо, всіх там переможемо. От, в, в, значить, восени, там, взимку, до Нового року були такі ідеї, що там З С У піде, всіх прожене з України. От, але при переході Тельця Юпітера в Телець з дев'ятнадцятого приблизно травня починається період реалізму. Реалізму, і Телець – це повільний знак зодіака, який цінує не швидкість, а якість процесів. Тому в гіршому випадку це буде означати, що, ну, якісь перешкоди реальні будуть, щоб робити контрнаступ, а в кращому випадку це означає, що він буде почнеться йти, але, ну, повільно і якісно, а не швидко і, ну, безшабашно. А також Телець – це практичний знак зодіака, тому це означає, що, ну, для людей важливо в цей період насправді на ділі, ну, щось зробити задля перемоги. Хоч хочу прорекламувати, В Т Б продають такі гарні сертифікатики. Як ото діти збирали карточки всяких супергероїв, тепер от дорослі мають змогу збирати супергероїв З С У. В Т Б допомога така придумали. От, значить, а далі я продовжую. Марс ховається в ракі. Рак означає ховатися і бути непомітними. То військов, ну, військові вони там непомітно ховають свою техніку, незрозуміло, куди вони підуть. А Марс переходить в Лев, це демонстративний знак зодіака в районі двадцятого травня. Тому стиль війни після двадцятого травня, вважаю, він буде схожий на демонстрація сили. Демонстрація сили, тобто таке, щоби, ну, було от видно міцність, или, ну, може, типу, напугати ворога, це все буде так проявлятися, що показати, які, ну, можливо, якийсь там особливий участок фронту Збройних сил України звільнять, щоб продемонструвати, тобто, ну, на що, ну, способна Збройні Сили України, а також західна зброя. І поки Марс буде в Леві, тобто це весь третю, з двадцятого по тридцяте травня і весь, весь червень Марс буде в травні і до, <clears throat> ну, до, до куди тут? До трошки до десятого липня. От цей період ідея буде продемонструвати. <clears throat> Лев означає продемонструвати. Значить, всередині травня будуть, ну, складні напружені аспекти між, між планетою Марс і іншими планетами. Це вважаю, що Марс пов'язаний з тим, що відбувається на полі бою. І до середини травня на полі бою от не зрозуміло, що відбувається. Ну, воно і всередині травня не дуже зрозуміло. Зрозуміло все буде, коли Марс перейде в Лів. Тому я вважаю, що після двадцятого травня спекуляції інформаційні на тему, що таке контрнаступ, буде він чи не буде і який він буде, вони прекратяться, ці спекуляції, після двадцятого травня. Будуть інші, більш реалістичні запитання. А Марс вже починає бути напруженим з середини травня. Тому я вважаю, що, ну, найбільш інтенсивно те, що називають контрнаступом, воно почнеться посередині травня, а в районі двадцятого, ну, плюс-мінус пару днів травня, стали, будуть зрозуміли напрямки цього наступу і що саме буде відбуватися, які українські території звільнять, а які не звільнять. Зараз період затемнень, дуже багато чого незрозумілого. Це теж такий фактор, що чим далі від затемнення, тим воно буде зрозуміліше. Тому ще раз хочу нагадати, що краще зараз не гадати, що буде, а робити щось корисне для України, Збройних сил України, допомагати, <clears throat> значить, хто в тилу. І пишіть свої коментарі, відгуки, діліться цим відео. До наступних зустрічей.